Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, діти! Запрошую вас до нашої рубрики «Мовленнєві перлинки». Сьогодні ми вирушаємо з вами у світ казок. Ну що, починаємо? Дітки, погляньте уважно і пригадайте, з якої казки ці герої. Правильно, лисичка-сестричка та сірий вовк. Солом'яний бичок. Кирило Кожум'яка. Зараз я буду називати героїв казок, а ви будете думати, добрий цей герой чи злий. Ось коза Дереза. Яка вона? Так, вірно, діти, вона зла, тому що вона кривдила героїв своєї казки. А кривенька качечка, вона добра? Так, діти, вона добра, турботлива. Вона турбувалась про літніх людей, допомагала їм. А тепер відгадайте загадку, і з'явиться ще один герой. Справжній красень, молодець, на голівці гребінець. Мишенят він доглядає, пече, смажить, прибирає. Вірно, діти, це півень. А з якої він казки? Чому ви так гадаєте? Які риси характеру йому притаманні? Так, діти, він працьовитий, добрий, розсудливий. І ще який? Справедливий. А хто це до нас прибіг? Ось і зібралися герої казки. Добрий, веселий півник та мишенята.
Мишенятко сіре, мишенятко біле, під підлогою у нірці тихо не сиділи, книжок не читали, вчитись не хотіли, днями бігали, скакали, капості робили. Скік-поскік, гей, хоп, ля-ля-ля, тихо не сиділи. Скік-поскік, гей, хоп, ля-ля-ля, капості робили. Котика дражнили, за хвоста тягнули і на своїх головах набивали кулі. Запускали кульки, різні феєрверки, шоколадки всі погризли, з'їли всі цукерки. Скік-поскік, гей, хоп, ля-ля-ля, кидались відерком, Скік поскік, гей хоп ля-ля-ля. З'їли всі цукерки. Мама мишка каже їм: годі, мишенята, сядьте врешті пустуни книжку почитати. Взяли книжку мишечки, як просила мама, і читають казочки догори ногами. Скік поскік, гей хоп ля-ля-ля, книжечку читають. Скік поскік, гей хоп ля-ля-ля, бігають, стрибають. Скік поскік, гей хоп ля-ля-ля, книжечку читають. Скік поскік, гей хоп ля-ля-ля, бігають, стрибають.
Мишенята рано вранці роблять вправи на галявці. Випрямляють ручки, ніжки, усміхаються всім трішки. Вправо, вліво повертають, колосок з зерном шукають. Нахиляються низенько, хмиз збирають всі вправненько. Між дерев ми всі йдемо і до казки потрапляємо.
Складемо з вами нову казку. Може, наша казка буде сьогодні злою? Та ні, ми не знаємо злих казок. Правда? Як же починається наша казка? Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, золотисте горлишко. Півник тільки й знав, що співав та відпочивав, а мишенята з самого ранку бралися за роботу. Одного разу замітали мишенята подвір'я і знайшли колосок. Кого ж вони покликали? Так, у нашій казці вони покликали півника. А що ж сказав їм півник? Що добре було б цей колосок обмолотити. Правильно, діти. Взяли тоді мишенята колосок і пішли на млин його молотити. Ідуть із борошном по двору. А що ж півник? Півник тут як тут і каже, з борошна потрібно замісити тісто і напекти в печі пиріжків. А мишенята питають у півника, а хто ж буде місити тісто? У нашій же казці, ви пам'ятаєте, діти, все навпаки. І півник сказав, тільки не я, і побіг гуляти. Мишенята замісили тісто і напекли смачних пиріжків. Не встигли вони дістати пиріжки з печі, як півник тут як тут. Кукаріку! Як у вас смачно пахне! А мишенята стали питати у півника, хто знайшов колосок?
Хто його молотив? Хто тісто місив і пиріжки пік? Став півник виходити з-за столу, а мишенята його і не затримували. І говорять: хочеш їсти калачі, не сиди на печі. А чому мишенята так сказали? Правильно, діти, тому що півник нічого не робив, не допомагав мишенятам, а тільки грався і стрибав по двору. А як же зробить кінець нашої казки добрим? Правильно, потрібно пояснити півнику, що праця годує, а лінь марнує. Запросити його і навчити працювати. Мишенята хочуть грати і слова добирати. Вони кажуть вам, що зробити, а ви скажете, що вже зробили. Утворіть форму минулого часу від запропонованих дієслів. Ось, наприклад, знайти, знайшли. Будьте уважні, починаємо. Спекти, спекли. Змолотити, змололи. Замести, замели. Обмолотити, обмолотили. Замісити, замісили. Молодці, діти, ви впоралися із завданням. Скажіть, у нашій казці півник який? Так, вірно, він ледачий, а мишенята? А мишенята, навпаки, добрі і працелюбні. Давайте пограємо ще в одну гру. Я буду називати слова ознаки, а ви будете називати протилежні за значенням слова. Хворий, здоровий, слухняний, неслухняний, товстий, тонкий, порожній, повний, сильний, слабкий, гарний, потворний. Молодці, діти! Ось усі герої казки стали добрими, а головне, ви вигадали казку, яка схожа і не схожа на ту, що ми знаємо. Чим же схожі ці казки? Так, схожі вони головними героями. А чим же вони різняться?
Подумайте, діти, самостійно. Діти, сьогодні ми пригадали головних героїв казок, назвали протилежні слова за значенням, придумали казку навпаки. З усіма завданнями ми з вами впорались. Дякую, діти, вам за увагу і до нових зустрічей!